Всім великий привіт! Мене звати Ніка, і в цьому відео я б хотіла з вами поговорити про тренди весна-літо 2026. Насамперед я буду базуватися на речах, які я бачила на показах і на якихось своїх власних спостереженнях. Я просто ділюся своєю думкою, своїм баченням, якимись передбаченнями на цей сезон. Це відео буде поділено на блоки. Я буду говорити про верхи, низи, аксесуари, взуття. Можливо, будуть ще якісь такі підтеми і підблоки, але це так буде узагальнено, тому що зараз якраз починається сезон, і вже в багатьох магазинах починаються весняні колекції, і всі люди вже починають якби трошечки заморочуватися, щоб його прикупити на цей сезон. Тому, можливо, я комусь допоможу. Я собі записала, тому якщо що, то буду піддивлятися трохи. Загалом, я б сказала, що на цей сезон буде така формула: це стримана база, плюс продумана структура і якийсь один виразний акцент. Блок номер один – це верхи, тобто різні аутвери, курточки, пальта, тренчі і так далі. Щодо аутверів, то в нас будуть триматися забудовані верхи, тобто якісь такі пончо-силуети, щось в такому стилі. Це було доволі модне в минулому сезоні, тобто в цьому, що зараз є. Мені дуже подобається тренд на це, на ось ці такі стоячі комірці. І я дуже рада, що це буде триматися далі і що я багато цього побачила в цих показах. Ось, загалом мені ще дуже подобається тренд на пончо. Це можна так само використати і взяти, наприклад, якесь пальто, але просто добрати до нього в тон або в такий близький, дуже схожий до нього підтон шарфік, і це буде виглядати теж так схоже. Ну, загалом, просто так, як я кажу, щоб було ось тут багатошарово. Мені сподобалося те, як багато було об'єму в плечах. На це робили прям такий акцент. І я люблю такі речі, зараз багато таких купую. Було дуже багато сетів, тобто добраного верху і низу, типу як костюмів, здебільшого з спідницею плюс якимось жакетом. Ось такий Chanel Dior vibe. Було багато твіду, клітинки, ось якихось таких матеріалів. І я думаю, що це доволі, доволі в вайбі цього сезону. Ось. Також зараз увійшов тренд на гусарські жакети. Я ще насправді не побачила в жодному магазині такого жакету, і ще щоб він підходив по... Не знаю, бачила щось таке схоже, але це не до кінця те, що я бачу в себе в голові. Але я думаю, що скоро це все прийде, тому що всі вже говорять про ці гусарські жакети. І взагалі я б звернула увагу на верхи, в яких виділена талія. Ось це зараз тренд, який тримається вже доволі довго.
І я скажу, що в наступному сезоні цей тренд далі буде, що мені дуже подобається. З верхів по типу топів або блуз було дуже багато прозорості, такого сітчастого матеріалу. Це вже було теж з минулого сезону ще і буде триматися далі. І мені сподобалось, як були представлені ці речі, бо спочатку насправді мені не дуже сподобався цей тренд, але потім, коли я вже побачила, як його можна класно використовувати, то мені вже сподобалось набагато більше. Ось, теж мереживо, воно було в минулому сезоні теж, але мені здається, якось не настільки багато його було. В цьому сезоні його буде в 100 разів більше. Багато сатину. Також я звернула увагу на діагональ, тобто там були такі речі, в яких блуза була так посаджена по діагоналі, і це виглядало прям дуже красиво. Це настільки підкреслює форму. Були речі з забудованим верхом. Теж були дуже різні варіації, типу такий, як в мене тут, але трошечки інший комірець, або, наприклад, був трохи тонший, але ось все, що відноситься якраз таки оголених плечей і забудованого горла, це буде з нами. Так само було дуже багато речей, в яких був теж контраст на талії. Ну, тобто, дуже схоже до того, що я говорила вже про аутвери. Так само будуть відкриті плечі, наприклад. Ось все в цьому сезоні, я б сказала, що відноситься верху максимально-максимально жіночне і таке прям тоненьке, прозоре, таке хрупке. Щодо низів, то це такі ж самі схожі матеріали, що я говорила про прозорість, таку сіточку, мереживо, сатину і так далі. Але єдине, що мені сподобалося в спідницях, що в цьому сезоні будуть стильні такі об'ємні спідниці і об'ємний низ. Якщо брати спідницю, то це має бути така багатошарова, тобто там в колекціях показували прям величезні-величезні спідниці з таким різним пір'ям або з якимись паєтками. Ось, і що я скажу про ці речі, що саме головне не переборщити, тому що ця річ має бути об'ємною, але вона має бути легкою. Ще були застилізовані красиві спідниці олівці, так як я казала, все так було дуже гарно, дуже добре це виглядало, як із більш щільніших матеріалів, так і з більш тонших. Міді довжина в цьому сезоні – це ключ. Я її взагалі для себе відкрила, ніколи не думала, що вона мені так сподобається і що вона буде настільки гарно виглядати на фігурі, але це якраз таки та спідниця, яка дуже добре підкреслює форми. Теж будуть класні спіднички, наприклад, такі як міні, але з якоюсь деталлю. До речі, щодо кольорів, то ще був дуже гарно представлений помаранчевий колір, але Головне підібрати свій тон. Були застилізовані дуже багато варіацій цього тону цього кольору, і мені справді сподобалось, як це виглядає, хоча я ніколи не була фанаткою помаранчевого. Щодо брюк, то я казала, це головне такі вільні крої. І так само брюки всі були теж з тої самої прозорості, сатини. І я вважаю, що вони будуть справді дуже красиво доповнювати ось ці всі верхи. Теж мені подобаються капрі, такі, як я собі недавно якраз купила, з таким пір'ям знизу. Взагалі пір'я було дуже багато де застилізовано, але от саме в такому брючному форматі мені це подобається, як виглядає. Тому щодо кольорів, то це зелений плюс рожевий, зелений плюс блакитний, синій з блакитним, теж доволі красивий контраст. Це те, про що я говорила, про те, що один колір ми беремо, і один має бути більш акцентний, а другий має його доповнювати, просто добраний в тон йому. Або, наприклад, бургунді і якийсь такий легенький рожевий підтон до нього. Ось щоб образ був цілісним і просто один колір підкреслює інший. Також мені сподобалися поєднання з такими, я спідничку собі недавно таку купила якраз з блискітками, типу як спідничка-блискітка і, наприклад, якийсь шерстяний светр або щось в такому плані дуже гарно виглядає. Я люблю, коли елегантність вводять в такі street-style образи. Мені подобається, що її можна ось так от обіграти і просто одягнути, вийти погуляти просто по місту, і ти будеш виглядати доволі природньо в цьому, але дуже-дуже красиво та ніжно. Теж мені подобається цей монохром плюс один акцентний колір, наприклад, сірий костюм і якийсь, наприклад, рожевий акцент. Гарно. Окей, переходимо до аксесуарів. Аксесуари були застилізовані дуже обережно, але при цьому були доволі масивні металеві прикраси. Виглядає доволі гарно в стилізаціях, але, наприклад, для себе я не знаю, чи я заберу цей тренд собі, бо я люблю доволі мінімальний стиль в прикрасах, мені не подобається, коли це так масивно. Також я звернула увагу на цей самий акцентний колір в аксесуарі. Ніби один цей аксесуар бере на себе всю відповідальність за образ. А загалом, то я б сказала, що були доволі мінімальні аксесуари, але максимум такої чіткої форми. Мені дуже подобаються стилізації з таким, наприклад, шерстяним або вовняним світером, і коли зверху на нього ти одягаєш таку прикрасу. Або теж я бачила такі стилізації з годинниками, такими тоненькими. Це теж дуже красиво, і я думаю, що будуть дуже гарно доповнювати образ в цьому сезоні.
Ось, щодо взуття, ну то я сказала б, що воно має бути доволі витончене. Я не звернула ні на що дуже сильну увагу, тобто мінімум кольору, максимум якості. Воно не має перенавантажувати весь образ, тільки його доповнювати. Також я звернула увагу, що там може бути, наприклад, металік як акцент, або ну такі маленькі-маленькі якісь дрібні детальки з того всього, що я перечисляла, може бути у взутті. Але загалом, ну, то це має бути такий прям basic-basic. Тобто це сезон, де образ будується не на міксі всього, а навпаки, на чіткості, тобто на структурі, текстурі і плюс на якомусь одному акценту. У нас не може бути незрозуміло чого в поєднанні. Тобто в цьому сезоні в нас все йде про легкість і таку максимальну-максимальну жіночність. Отже, загалом мені дуже подобаються ці тренди, які входять в цьому сезоні. Це про таку дівчину загалом, якщо її малювати, яка знає, що їй пасує, яка не грається, а точно знає, яку конкретну річ їй треба дібрати, який конкретний аксесуар їй треба дібрати, що з чим поєднується. Про таку гармонію та баланс всередині, яка відображається на образі. Мені дуже подобається, в який бік ми рухаємося. Це той сезон, в якому прозорість, вона не виглядає якось вульгарно, а навпаки, вона доповнює своєю елегантністю. І так само навіть якісь яскраві кольори, якщо ми їх використовуємо, то ми їх використовуємо з розумом. Ось, тому я б сказала, що це прям сезон про те, коли ти думаєш, що ти стилізуєш. І я б сказала ще, що цей сезон про впевненість у собі, про я знаю, що я роблю. Тому не знаю, цікаво. Діліться, як це для вас. Чи для вас, наприклад, це краще чи гірше, коли образи мають бути настільки продуманими. Тому я вважаю, що це доволі хороший сезон буде. Я вже чекаю, не дочекаюся, коли можна буде носити всі ці образи, коли буде вже тепліше трошки на дворі. Але ментально я вже до цього готуюся. От, тому кажіть, як вам сподобались ці тренди, що ви про них думаєте, що ви сказали про цю саму дівчинку цього сезону, яка вона, чи вам це відгукується, чи будете носити ці тренди, і як ви з цим всім почуваєтеся. Дуже вам дякую за перегляд і чекаю в наступному відео. Па-па!